Це відео буде максимально корисне людям, які займаються консультуванням, коучі, психологи, терапевти, маг-провідники, просто люди, які займаються своєю діяльністю, які працюють на себе і самі утворюють свою ціну і вже рухаються по тим правилам, які працюють в нинішньому світі, в теперішньому світі, тут і зараз, на енергетичному рівні і цих плоскостях, які є. Що я хочу вам сказати? Що сьогодні провела зустріч для дівчат-експертів. Нас було 15 експертів, і це в різних галузях, в різних сферах діяльності. І рухатись, знаєте, як вам сказати, всім виходить рухатись однаково. І всі стикаються з одним і тим самим відчуттям знецінення, самозванця, ще якісь певними процесами, ще 5 дипломів, ще довчитися, ще зробити, ще дойти до якихось результатів. Якщо ви займаєтеся сферою діяльності, яка опирається більше на ваш бренд, на ваш результат, саме на рівень вашої енергії, накопичувальних різних інструментах вашим, ви працюєте з розпаковкою особистості, з її болями, з її травмами, з її розвитком, то вам дуже доречно почути цю інформацію. Я ченелер, і цю інформацію я брала з простору, коли давала запит про те, як собі діяти, як себе повернути в належний стан фінансовий і на рівні цих відчуттів цієї цінності. І була така інформація, яку я вже передавала своїм учням, передавала своїм людям, хто знаходиться в наставництві. Ми це перевіряли, рухаємось таким алгоритмом, і воно дійсно дієво розпаковується на етапі. Зараз в цілому енергії працюють так, що коли ви рухаєтесь і є якісь супротиви, перепони, не треба ламати простір, як це було раніше. Зупинитися, піти пропрацювати в собі якісь певні процеси, це можуть бути на рівні роду там, чи ще чогось, чи на рівні реінкарнації, на рівні особистості, минулих життів, тобто звідки глибинно воно десь там тягнеться. Ваші упередження навіть, які є в голові. А це може бути на цьому рівні, і також це може бути показником того, що вам треба трішечки переналаштувати ваш вид діяльності, щось про щось говорить. Я сьогодні дівчатам розповідала про те, що я вже третій рік займаюся, тобто я проводжу регрес. І зрозуміло, що з кожним моїм клієнтом, з кожною моєю роботою, моїм досвідом, позитивним досвідом, да, воно стає більш цінніше. Я стаю як провідник, я маю розуміння, тобто я підвищую свою кваліфікацію, я займаюся іншими майстрами, я вкладаюся в цю сферу діяльності. І зрозуміло, що ця вартість, вона не може знижуватись, вона тільки повищується. Коли я була зосереджена тільки на цьому, І ось така вартість регресу. Це не те, що люди роблять постійно, це не так, що людина до мене зайшла в роботу і вона робить це щодня там, чи кожен тиждень. Тобто є запит, є пропрацювання, воно глибинно, воно декілька годин проходить, потім розпаковка відбувається, ну, відносно людина рухається собі за цими результатами, тому що воно дієве, воно працює. І в якийсь момент в мене наче зупинився цей потік. І що я роблю? Я беру ось цю вартість, я її спускаю нижче і починаю пропонувати ці ж послуги, ну, там, за акційною вартістю чи ще щось. Чи ще щось. Треба просто вже меми робити з мого чи ще щось. Продовжимо цей челендж. Можна рахувати в прямому ефірі. Тут я з вами є, ще 2 дні ось такого формату, потім ми вже будемо його видозмінювати. Я спустила це нижче. Потім мені в глибинній роботі, в зчитування простору, я побачила, що так не можна робити. Тому що рівень моєї енергії як майстра, вона вже іншого характеру. І коли людина йде ту, яку я, умовно кажучи, пританула якимись тригерними словами, ще якимись процесами на болі натиснула, вона не готова ще швидким трансформаціям. Тобто той цінник, він ще як фільтр готовності піти в такий рівень трансформації, свідомості. Там це багато про що говорить насправді. Це не ділить людей на багатих чи бідних, це ділить їх на рівень їхнього сприйняття і можливості сьогодні зрозуміти цінність цієї роботи, віддати, ну і піти в неї. І коли я проводжу ось так, до них приходить трансформація на тих, кому я знизила, да, цей цінник і пустила в роботу ось так. І вони не готові відпускати ще своє старе. Їм добре ще в тих упередженнях, в тих моментах дуже маленький відсоток людей, які полишають, вони йдуть з довірою, вони там йдуть в якусь рефлексію, йдуть зі мною, діляться цими всіми процесами. Інші можуть зупинитися, воно то проросте, але питання в часі і рівню болю, да, якихось там переживань, як воно буде з ними відбуватися. Коли я це побачила, тобто про що це говорить? Коли в мене регрес залишилась це моя як одна із послуг, світ говорить про щось інше. І тоді саме до мене прийшла ця інформація, що мені треба передавати і навчати. Тобто ченелінг я десь полишила, я його повертаю назад і з довірою йду. І коли це моє, найкращий показник, коли я спробувала, тобто я заходжу, залишила один допис, це було рік тому, коли я написала так і так, передаю знання по ченелінгу. У мене дві учениці. Я така думаю, окей, ну типу, я не заявляла, не кричала на весь світ, що я там майстер ченелінгу, я можу цьому навчити. А я реально можу цьому навчити. І як користуватися цьому в повсякденному житті. Я це просто полишаю. За тиждень в мене набралася група з 7 учениць. Вони просто з'являлися, там поговорила, там хтось порекомендував, там сказали то, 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 і вони просто збираються. Так і друга група зібралася, третя, там уже сьомий потік, плюс один був апгрейд.
Вони сходяться, і вам світ підтягає цих людей. Це найкращий показник. Тобто ми рухаємось, ми щось робимо. І приходимо до того, що люди прийшли, фінанси прийшли, да, і такого рівня, і в мене є і регрес, і тепер і ченелінг, і ця консультація, і хроніки. І це все різний рівень пропрацювань, наслідку швидкої трансформації, да, глибинних якихось там змін всередині і трансформації зовнішніх процесів. Це все почала відслідковувати. Тобто, до чого я веду? Веду до вас. Ще є один момент такий. Дивіться, якщо ви нульовий майстер, так як до мене приходять дівчата з ченелінгу, от вони просто нульові, вони не займалися в цій сфері, хтось там в офісі працював, хтось іще десь, і вони хочуть йти в цю сферу діяльності. Який шлях? Ми не можемо ставити ціну одну і ту ж. Ця робота так не працює. Тобто тут ще рівень енергії і вашого накопичувального потенціалу, і ваших знань. Ті, хто прям нульові, як це робиться? Ви виходите, спочатку можете робити там за відгук. Візьму там 2-3 людини за відгук. Зробили, відчули ресурс, що це ваше, да? Потестили, повідчували реакції людей, вона завжди є. Це або сльози, зворотній зв'язок, як правило, фраза «звідки ти це про мене знаєш», да, це дійсно так про мене, да, це то, тому що якщо ти виконуєш всі алгоритми, які я даю, наприклад, результат буде таким. Люди це дають. Ви відчули, що це ваше, ви хочете й далі йти в це. Ставите собі наступну вартість за донат і відчуваєте для себе 5 людей, 3 людини, 10 людей, да, скільки людей ви візьмете. Або ставите собі там цей місяць я роблю за донат. Ви прям відчуєте, вам люди самі захочуть, будуть підвищувати. Якщо це ваш шлях, люди самі захочуть підвищувати цю вартість. Наприклад, ви поставили спочатку за відгук там 5 людей, потім ви переходите в зону донату. Перейшли в зону донату, назначили собі 5 людей і відчуваєте там 10 людей, наприклад. І ви виводите середнє арифметичне серед усіх цих вартостей, які вам поприходили на карточку. Ну і зазначаєте цю суму. І собі говорите, наприклад, наступних там стільки людей я візьму за цей цінник. І перевіряєте, якщо вам за цю ціну дійсно окей працювати, як це відчути? Ви спрацювали з людиною, ви це все віддали, ви енергетично заряджені, вам добре, все. І ви бачите, що я щас, буду собі займати там наступний тиждень, через тиждень, ще через тиждень. Це все в мене буде зайняти людьми, прям проживаєте цей процес і відчуваєте, якщо вам окей для вашого зараз рівню бути чесними з собою. Для вашого рівня це прям дуже добре, це було би класно, якщо б ця сума вийшла на стабільність, супер, залишаємо. Ви самі відчуєте, коли вам потрібно буде підвищувати цю вартість. Досвід, знову ж таки, ви набуваєте, приходять люди. Може бути такий рівень енергії знижується. Це теж показник того, що вас вже не мотивують цей енергообмін, який відбувається між вами.
А тепер ще повернемося до тих людей, які от зараз у мене, наприклад, в наставництві прекрасна людина, вона вже майстер, вона і регрес, і карма, там, і астрологія, і то, і то, в неї багато-багато всього. І одразу, коли вона до мене прийшла, перше, що з потоку для неї передали, їй не можна працювати задарма. Тобто рівень знань, які вона бере на моєму курсі, і так ви десь ідете на навчання, якщо ви вже працюючий майстер, ви не будете цю послугу, якщо вона в цій же сфері вашої діяльності, брати за маленьку вартість. Воно тільки підсилить все те, що вже накопичено у вас. І тоді ви знову виходите і говорите: я візьму стільки-то людей за донат. У вас уже є ваша аудиторія, світ вам вже підтягнув ваших людей. І, наприклад, донат для першої нульової особи буде 50, 100 гривень, там, 300 гривень, 400, там, 500, там, не знаю, в кращій вартості 1000, да? Люди самі відчують, воно прям на рівні вдячності дуже розпаковується. А ця людина, у якої регрес коштує 6 тисяч, 4 тисячі, там, ну в кого як воно коштує. Ти виходиш за донати, тобі присилають від 1000 і вище. Тобі люди самі покажуть цю цінність, вони відчують її. Можна сказати, що ви заплатіть мені там не до роботи, після роботи зі мною, взаємодія зі мною. Ви це все в це складаєте. Тоді ви будете зростати і не обнулятися, не втрачати цю мотивацію, не бійтеся переходити через свою гординю і сказати, що я зараз навчаюсь ось цьому методу, тому що я відчула, що для моєї роботи це покращить взаємодію з вами і ваш результат. Прям знайте, що ви це робите і для чого ви це робите. Нічого краще, ніж ваші же клієнти, ваші же люди, вам не покаже вашої користі у цьому світі. Тоді ви підіймаєте себе, ви піднімаєтесь і ви рухаєтесь. Звісно, що ви не можете це зробити, якщо ви там, не знаю, продаєте свічки чи ще якусь продукцію, не знаю, там блокноти. Хоча блокнот теж можна продавати від бренду, да? Ти його зробила, яка там вартість, і от зараз я буду запускати такий процес, точно так же і там книжка. Ну, тобто біжутерія. Ви не можете її поставити, не знаю, там за 10 тисяч, якщо тут таку ж саму з тих же матеріалів роблять за 400 гривень. Тобто ви все одно будете виходити, або ви робите унікальний образ, та, такого як ніде нема, і ви на ньому, на цій унікальності продаєте більше, або не інакше. Тобто товари, послуги, вони інакші. Тому це, що я продаю зараз, воно більше саме для майстрів, які будують особистий бренд, які будують його на своєму досвіді, на реальних кейсах, да, на реальних подіях, на реальних результатах. Я знаю, що коли я йшла навчатися на гештальт-терапевта, то мені казали, що ти цінник будеш підіймати тоді, коли в тебе вже забитий весь графік, і ти розумієш, що тобі потрібно вихідні. Тоді ти підіймаєш цінник, ти звільняєш собі, ти зменшуєш кількість клієнтів, але збільшуєш вартість, і ти залишаєшся на тому же десь рівні доходу, але ти заробляєш, ну, також і ще й відпочиваєш. Ну і так зростає, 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 і там проходять уже свої процеси супервізії і тому подібне. Ось що я вам хочу передати, що у всьому має бути здорова оцінка, розуміння, де ви знаходитесь зараз. Я коли починала свою діяльність, то в мене там взагалі консультація коштувала щось там 200 гривень цю годину. Це було коли гештальт-терапія. Перша сходинка, я не довчила, нам вже дозволили працювати з людьми, з бажаючими. У мене була перша дівчинка, і от вона там зі мною працювала, потім ще. Тут починаються події в нашій країні, і я тоді починаю працювати за донат. І мені взагалі платили там 150 гривень, пам'ятаю, там 200 гривень, 300 гривень. І це на той момент заробляти там в день 600 гривень, да, там 500 гривень, тих же 300 гривень. Тобто для мене це прям було на той момент, я не знала, куди рухатись далі, да, і знаходилась в такому стані. Мені прям і ці гроші були прям грошима, я за них дякувала дуже. Потім вже, коли я пішла навчатися ченелінгу, регресу, точно так же на донатах, 300-400 гривень, там, це вже було, звісно, інша вартість більше, ніж та, що було в гештальті, да, або більше кількості людей, охватів, і за тиждень в мене було багато людей. І якось світ мені показував, я проходила навчання, заявляла про те, що я можу взяти на відпрацювання за донат так стільки людей. І в один момент просто приїхала дівчинка. Я поставила тоді середню, що мені платили, 700 гривень тоді вийшла година. Я поставила за регрес, пам'ятаю, і мені дівчина прийшла, і вона один раз, другий раз була, третій. Вона каже, я не можу платити тобі 700, поклала 1000. Я така, ага, зрозуміло, значить, це такий процес. Але тут, дорогі мої, я урок не пройшла. Щоб ви розуміли, це я усвідомила вже майже через 3 роки, коли знову обнулялася, знову обнулялася, і потім тільки, коли мені яскраво показали це в картинках, в розуміннях, передали для того, щоб я передавала вам, ну, іншим людям, я усвідомила, що коли ви тримаєте ось таку вартість, наприклад, до регресу, люди хочуть там дорости, да? Вони його мріють зробити, вони його пишуть десь в блокнотах. Дивись, ви можете стати мотиватором до дії, розвитку, заробляти гроші, потрапити до вас, взаємодіяти саме з вами, цінувати себе. І коли ви цінуєте себе і берете людину в роботу, ви її цінність також пропрацьовуєте і підіймаєте. А якщо ви майстер, який знецінив себе, знайдіть методи, знайдіть в відкритому доступі, на ютубах є класна інформація, є різні процеси, які можна зробити в собі, прочитати книжки, як підняти цю самоцінність. Тому що ви, коли вам люди платять гроші, коли вони йдуть до вас, ви ділитесь з ним цим рівнем енергії. Якщо ви всі в страхах знаходитесь в знеціненні, Вирішуйте це питання, йдіть до майстрів, подивіться глибинно, про що це для вас говорить. Може, ви дійшли вже до іншого рівня переходу фінансової сходинки, і ви тут не можете, бо у вас там родова програма страху піднялася про те, що там за великі гроші вбивають, великі гроші легко не даються, а мені ці тяжко далися, а тепер що мені в 10 разів більше працювати? Це не є правдою, це не є правдою, але воно підіймається і воно несвідомо вас починає дуже знижувати і рубити донизу. Мій посил такий, пишіть, коментуйте, я допоможу, підсвічу, побачу, да, щось передам. В своєму клубі я прямо сьогодні проговорила дівчатам, що двічі на місяць я буду з ними зустрічатися, одна жива зустріч, одна онлайн, для того, щоб ми ставили кроки, бачення, що зробити для того, щоб що? Для того, щоб зростати в першу чергу як особистість, прокачувати свою духовність, розуміння роботи Всесвіту, бути прикладом для себе же в першу чергу, порівнювати себе з собою вчорашніми. Ну і рухатися, рухатися на благо для того, щоб світити, посміхатися, бути наповненими, бути красивими і створювати поруч з собою такий же світ. Якщо ви коуч, в першу чергу, і у вас є там страхи, і немає ваших клієнтів, візьміть той пакет запитань, прокоучіть себе так, виведіть себе, ви можете це зробити. Ви чуєте мене? Ви можете це зробити. Будьте кейсом свого продукту. Будьте. Ваша діяльність, вона може, от я нещодавно потрапила ще на хлопця, він мені просто підтвердив це. Він коуч, який написав, що от я там то-то, то-то робив і усвідомив, що я не ціную себе. Я сів і пропрацював себе по цим запитанням. Саморефлексія – це дуже-дуже потужна сила, і коли ви прописуєте про себе, пропишіть всі свої досягнення, пропишіть свої мрії, пропишіть свої цілі наперед, да? Ну, тобто розберіть оце все. Чому вам страшно? Виписуйте. Оця практика, яку я давала, да, і одна моя колега пояснила, да, що там після, ви коли ставите таймер на 10 хвилин і виписуєте, після 6-ї хвилини вже починає з вами розмовляти ваша душа, тобто оцей раціоналізм, цей мозок, він повністю виговорюється і починаються вже відповіді давати. У мене так знайома зробила вона і учениця моя, вона просто потім людям послання роздавала ченелінгові, бо після 10-ї хвилини воно просто потоком пішло. Виписуйте, шукайте себе. Навіть на цьому каналі, прослухавши ці відповіді, користуючись цими маленькими підказками, які змінили моє життя, ви можете позбутися отих всіх процесів, які у вас відбуваються. Я вас обіймаю, я дуже ціную і бажаю кожному відчути свою цінність, бути чесним, бути знаєте, закоханим в свою справу, любити свою справу так, щоб вона повертала вам ту жагу до життя і ставати тими майстрами, які дійсно передають свій досвід, які надихають, надихаються і створюємо наше оточення. Це ж ми всі є одна країна, да, люди, які створюємо своє завтра і своє сьогодення. Всім дякую, підписуйтесь, залишайтесь, ще 2 дні челенджу, і потім ми перейдемо до іншого формату картинки, да, можливо, як виходити до вас, але цінність і моя мета передавати вам її, вона залишиться такою, як і зараз. Ви разом зі мною пишете цю історію. Я вам дуже вдячна.